Всім доброго дня! Я пройшла ідентифікацію пенсіонера і вам, мої любі глядачі, обіцяла, розкажу про це, як це відбулося, для того, щоб ви знали. Ну, по-перше, хочу сказати, що я вам вже в одному з відео розказувала про те, що я записалася на відеоконференцію, я показала відео, як саме я записалася. Я вам розказала покроково, як це робити. Ви можете на каналі «Справжні моменти життя» це все подивитися і будете знати. Мені глядачі і ті, хто пройшли ідентифікацію, пишуть приємні слова, дякують за те, що я дуже детально, дуже гарно все розказую. Мені приємно чути ваші слова. Я вам вдячна за такі ваші теплі слова. І розказую по черзі. Я записалася на проходження відеоідентифікації через відеоконференцію з Пенсійним фондом України. В одному з відео ви детально можете побачити, як це я робила. Я цю процедуру пройшла за пару хвилин. Дуже швидко я пройшла цю процедуру. Я тільки зайшла на сайт Пенсійного фонду, зареєструвалася. Через днів 3-4 мені на електронну пошту прийшов лист про те, що вони будуть зі мною зв'язуватися 7 листопада 2025 року і повідомили о 10:30 буде відеоконференція. Якщо мене написали, якщо вас влаштовує цей час, то це повідомлення так і залишиться. Якщо не влаштовує, ви нам напишіть. Але ж я, так як багато питань від глядачів і підписників, я все одно так неугомонно, <laughs> можна сказати, добивалася ідентифікації через Дію підпис, яка довгий час не спрацьовувала саме по напрямку відео, по напрямку не відео, а просто ідентифікації пенсіонерів. Я туди заходила, я вам розказувала також про це, в мене є відео, як я через Дію підпис пройшла ідентифікацію, але я її пройшла до того, не пройшла, а замовила відеоконференцію. Після цього я все-таки вирішила, ні, я буду намагатися це зробити, тому що мені цікаво це, от як юристу цікаво, як ці процедури відбуваються, мені цікаво розказати в Ютубі для пенсіонерів і хто потребує проходження ідентифікації, тобто осіб, які знаходяться на окупованих територіях, або осіб, які знаходяться за кордоном і отримують пенсію, соціальні виплати, вони повинні всі пройти ідентифікацію. Ця думка взагалі мені прийшла після того, як я побачила, як наші пенсіонери страждають від того, що не можуть пройти ідентифікацію.
Я собі кожного дня не один раз через Дію підпис намагалася зробити ідентифікацію, але не вдавалося. Потім в якийсь момент мені це вдалося зробити. І при тому я саме в цей день не заходила, тому що в мене були інші справи, я була зайнята, але мені одна підписниця написала, що їй вдалося пройти через Дію підпис, тому що я зробила відео, як через Дію підпис пройти ідентифікацію. І моя сестричка мені також зателефонувала, сказала, що вона і мамі, і собі пройшла ідентифікацію через Дію підпис. У мене ось з'явився вільний час, я давай швиденько також це намагатися робити. За секунди, буквально також там за пару хвилин я пройшла ідентифікацію через Дію підпис. І також, друзі, я дуже детально про це все розказала, і також ви можете знайти саме оце відео і скористатись цією допомогою, тому що під цим відео підписники і глядачі також подякували мені за те, що я дуже детально так все розказую. Можливо, ось оцей моя професійний період в житті такий, що розказувати лекції, багато років розказувала лекції своїм студентам, багатодесятирічні, то що років розказувала. І все це я ось вклала в пояснення. Але пояснювала, я хочу сказати, що про те, що не всі пенсіонери обізнані, як це все робити. Тому я ось отак усе по поличкам порозкладувала, з чого починати, як робити. Так, я не відеооператор, я там не змогла, можливо, у високопрофесійній якості показати, як я відео проходила, як там фото вставляла для проходження. Але я дякую, що мені написали, що все зрозуміло. І мені приємно чути ось такі речі, що людям зрозуміло, що вони проходять саме відеоідентифікацію чи ідентифікацію про Дію підпис. Сьогодні у нас уже 7 листопада. Мені була призначено на 10:30 відеоконференція. Я через Дію підпис зробила ідентифікацію, і після цього я отримала іще один лист на електронну пошту. Мені прислали, що 7 числа наберіть на цей номер телефону, будь ласка, на Viber чи Telegram для проходження відеоконференції. Ось саме це я і зробила. Але до того, як я це зробила, відеоконференцію пройшов мій чоловік, тому що йому першому треба було проходити, і при тому йому самому зателефонували з Пенсійного фонду України, і він пройшов цю ідентифікацію.
Так, ось він підтвердив, <laughs> так, чихнув, підтвердив чоловік, що він перший пройшов ідентифікацію. Він пройшов доволі легко, без проблем. Так, є питання, зараз я вам розкажу про ці питання, які ставили питання. Ну, перш за все, попросили включити відеокамеру для того, щоб ви нас бачили, назвати чітко прізвище, ім'я по батькові. Вони це все записують, спішити не треба, тому що я спочатку почала спішити, але мене попередили, що я записую, будь ласка, не спішіть. Тобто ви чітко говорите прізвище, ім'я по батькові. Потім ви говорите, вас запитують вашу дату народження, ви чітко говорите вашу дату народження. Після цього вам говорять, візьміть у руки ваш паспорт, ви маєте взяти у руки паспорт і розвернути його, ну от на такому рівні приблизно тримати паспорт і показувати, тобто нижче підборіддя. Ось мій паспорт, вони говорять, ну, перша сторінка, покажіть першу сторінку паспорта. Після цього вони запитують, яка серія паспорта, який номер паспорта, ким виданий вам паспорт, коли вам паспорт виданий. Після того, як запитали, ви розказали вашу серію, номер паспорта, хто вам видав цей паспорт, коли вам видали цей паспорт, вони говорять, перегорніть на другу сторінку, потім на третю сторінку, потім запитують, де ви прописані, ви говорите місце прописки, вони говорять, покажіть ваше місце прописки і покажіть, розверніть на сторінці, де ваша прописка, покажіть паспорт. Я показала, у мене місце прописки, на якій там сторінці паспорта, вони подивилися, так само подивилися і в чоловіка, але останнім часом я хочу ось на цьому акцентувати увагу, що буває, люди перепрописуються і прописку в паспорт не ставлять штампик. І його немає. І чоловік сказав, що так, я змінив прописку, але в мене немає того штампика в паспорті. Вони все одно попросили показати ту сторінку попередньої прописки, і він також показав. Потім запитують про дітей, чи є у вас діти, потім запитують день, місяць і рік народження дітей, потім запитують, Про що запитували ще? Потім запитали, по паспорту, здається, все, я сказала. Потім покажіть ваш ідентифікаційний код. І ви також повинні, так як паспорт, показати їм ось отак ідентифікаційний код. Спочатку вони запитають номер ідентифікаційного коду, ви їм продиктуєте, не спішіть диктувати, вони це все записують. Ви говорите номер, після цього вам говорять, покажіть ваш ідентифікаційний код, і ви ближче до екрану, вони говорять, чи далі, чи ближче треба підсунути до екрану, ви показуєте свій ідентифікаційний код. Вони також це усе записали і подивилися, показали. Після цього запитують, чи є у вас пенсійне посвідчення. Так, я сказала, що є пенсійне посвідчення, попросили назвати серію і номер пенсійного посвідчення. Я назвала серію і номер пенсійного посвідчення, при тому номер, знаєте, як номер пишеться, і далі як маленька буква О, я чомусь подумала, що то цифра, і назвала цифру, вони сказали, що та ні, щось багато цифр, то, очевидно, номер написано. Так, я кажу, точно, я роздивилася ближче, то написано номер, а не цифра. Після цього вони просять показати пенсійне посвідчення їм ближче, вони це все дивляться. Потім вони попросили, чи є у вас виписка із соціального страхування. Я сказала, що у мене немає. І чоловік сказав, немає, але вона нам не потрібна була. Тому показувати, вони сказали, ну добре, не треба показувати. Чоловікові говорили, покажіть, будь ласка, свою трудову книжку. Він говорить, ну, напевно, я трудову книжку не брав. Вони запитали, коли ви пішли на пенсію. Він сказав рік, коли пішли на пенсію, а по трудовій книжці, друзі, і в чоловіка, і в мене розпитували, в якому році і яке наше перше місце роботи, куди ми пішли працювати. Потім запитували, де ви ще, де останнє місце роботи, сказали ми, коли останнє місце роботи, запитали, де ви ще працювали. Я багато років пропрацювала в одному ж тому місці, їм назвала це. І що вони ще запитували? По трудовій книжці, здається, все. А, де вчилися? І в чоловіка запитали, і у мене, які, ну, вищі навчальні заклади, там, чи, можливо, хтось коледж закінчував, ми з чоловіком вищі навчальні заклади, запитали, де ми вчилися. У чоловіка запитували, де він вчився, коли вчився. Так само запитали у мене, де я вчилася, яка у мене освіта. Я їм сказала про першу свою освіту і про другу свою освіту. Що ще, щоб не забутися, повідомити вам усе, про що вони ще запитували? А, запитали в чоловіка, Чи змінювали ви прізвище, ім'я й по батькові? Він сказав, що не змінював. У мене також запитували, чи змінювала. Я сказала, що прізвище я змінила, як заміж виходила. І запитали, яке у мене до цього прізвище було. Ну, я їм сказала, яке прізвище було. Потім іще про що вони запитували? Так, запитали, чи отримую я якісь соціальні виплати чи додаткові виплати. Я сказала, що ні, не отримую. Так само в чоловіка, а чи маю я ступінь інвалідності? Я сказала, що я не маю. У чоловіка також те саме запитали. Він сказав, так, я маю ступінь інвалідності. Вони запитали, який ступінь інвалідності він повинен був назвати, і запитали, який у вас діагноз. І також це треба не спішити говорити, вони це все записують. Після цього, ну, здається, я нічого не забулася. Ви в питаннях ставте в коментарях питання, якщо комусь іще буде додаткова якась інформація цікава, я вам напишу тоді в коментарях. Про що я запитала? Вони сказали і чоловіку, і мені, чекайте, вам на електронну адресу прийде підтвердження проходження відеоідентифікації. А мені сказали, що чекайте, вам прийде і на електронну пошту, можете зайти у свій кабінет на портал Пенсійного фонду України, і там буде підтвердження ідентифікації. І так як я роблю відео, мене просять люди про допомогу саме з цього напрямку, я попросила у них іще для мене хвилинки уваги для того, щоб сказати, я пройшла ідентифікацію через Дія підпис. Чи дійсна ця ідентифікація? Відповідь була ось така, я вам скажу так, як мені назвали. Сказали, що ідентифікація дійсна і та, і та, але по відеоконференції це більш надійна ідентифікація. Ось отак відповіли, друзі. Тобто можете і так, і так пройти, нічого складного в цьому немає. І ще, до чого я хочу повернутися, я згадала те, що чоловікові зателефонували, а в мене було призначено на 10:30, а зараз у нас яка година?
11:50.
11:50, ну, по Києву це 11:50, 12:50. Тобто я телефонувала декілька разів о 10:30, мені не відповідали по тому номеру телефона, який запропонований мені був дзвонити. Я набирала і на Viber, і на Telegram. Потім я написала на електронну пошту їм про те, що я вам телефоную багато разів, але ви мені не відповідаєте ні на Viber, Не в Телеграм я вам телефоную, і ви мені не відповідаєте. І я вже склала речі в сумочку, тобто свої документи склала в сумочку, тому що вирішила, що, ну, напевно, вони побачили, що я активна людина, те, що я працюю, що я тільки звільнилася, і мені взагалі, якби я пройшла ідентифікацію Дію підпис, і вже ми з чоловіком збираємося їхати, але мені зателефонували, до речі, зараз телефонує пенсійний фонд. Чомусь я телефонувала із Телеграму, із Вайберу на Пенсійний фонд України. Вони, напевно, побачили, що їм і в Телеграмі хтось телефонував, і вони мене набрали ще в Телеграмі. Тобто, друзі, пройдете всі ідентифікацію, не хвилюйтеся, все буде гаразд. Ваше здоров'я і ваше життя – це найбільш цінна річ, а пенсійний фонд – це просто той фонд, <laughs> який забезпечує наш пенсії і дбає про нас. Давайте будемо вірити у все добре. Я вам розказала все на 100%, як є, як я пройшла, як чоловік пройшов ідентифікацію. І бажаю вам всім добра і дякую за увагу. Пишіть коментарі, у всьому вам допоможу. На сьогодні до побачення.